Звісно, ми всією країною уважно слідкуємо, наскільки можемо, що відбувається з бійцями сімдесят другої бригади, яку протягом місяця обстрілювали важкою артилерією, градами з боку Росії, а також з боку бойовиків. І в нас тут є Ніна Погребна, так, ви мати бійця сімдесят другої механізованої бригади, і Людмила Лисенко, дружина одного з бійців. Ми також сьогодні ем, слідкували за подіями, коли все ж таки був е, прорив, і після чотирьох годин обстрілу на територію, яку, де базувалася сімдесят друга бригада, її обстрілювали щільним артилерійським вогнем е, з граду, артилерії, танків, мінометів. Так повідомляє речник АТО Дмитрашківський і Олексій Дмитрашківський. Було прийнято рішення про прорив блокування. Одна з частин підрозділу здійснила прорив, об'єдналася з іншим підрозділом української армії, і частина підрозділу, яка вела вогонь і прикриваючи своїх колег, вона вимушена була перейти на територію Росії. Ми маємо різні суперечливі новини саме з російських медіа, але нам головне з'ясувати самим. Я думаю, ви нам загалом і розповісте, що відбувається, чи є у вас якийсь зв'язок з вашими рідними, з сином, з чоловіком, і все, що ви знаєте, будь ласка, нам розкажіть на сьогодні. Бо дуже, ну, ми всі знаємо, що зв'язком дуже погано.
Да. Ну, в нас обстановка дуже тяжела. Мій син вже понад три місяці там в зоні АТО. Поки що вони трималися, він все время сам себе підбадьорував, і нас так само. Ну, зараз вже така ситуація дійшла до того, що вже вони в отчаянні. Обстрілюють їх з обох сторін. З одної сторони Росія, з другої сторони це ті терористи, які знаходяться в самому місті. Підмогу вони ждуть вже більше місяця. Допомоги їм нема. Вже не говорячи про те, що в них там їсти нема, чи там якогось обмундірування нема, чи що там одягу. Ну, їм ніхто не допомагає. Їм приказ не стрілять у сторону Росії. Відходить їм теж не можна. І це виходить так, що вони там стоять живим щитом, щоб їх там унічтожили. Розумієте, що це таке? Кожного дня і кожної ночі там ідуть обстріли із граду. В них дуже великі потері. Вони гинуть кожен день. І ми, щоб захистити своїх дітей, ми б'ємо всі колокола. Через те, що їм ніхто не допомагає. Може, якимсь путем хоч трохи щось там буде, якась зміна у кращу сторону.
Пані Ніна, скажіть, пані ви, Людмило, який, як ви тримаєте зв'язок з військовим керівництвом, що вони кажуть, і як часто ви можете зв'язуватися з хлопцями, що вони розповідають, і, звісно, про ту ситуацію, яка відбулася сьогодні?
З хлопцями ми зв'язок триваємо раз або два рази на сутки. І то, це тільки я жив, здоровий, все. Сьогодні мені чоловік написав смс-ку, що нас цілу ніч обстрілювали гради, у нас дуже великі потері, немає підмоги нам взагалі ніякої, нам дуже важко. І все. Ми зверталися в Міністерство оборони. Ми були у заступника міністра оборони у Мегета Петра Миколайовича, який нам пообіцяв три тижні назад, що ми в сімдесят другу бригаду даємо допомогу. Ми робимо все. Ну, за три неділі абсолютно нічого. До них не підійшло ні їжа, ні зброя. Взагалі ніякої підмоги немає. У нас є такі хлопці з нашої бригади, які вони були разом. Їм була можливість іти відпочити на десять днів. Вони відмовились. Вони сказали, ми будемо чекати і допомагати своїм хлопцям любими путями. Но їх треба відтуда спасти, тому що на границі їм виходу немає. У них закриті всі коридори. Їх постійно обстрілює Росія, замінована переправа і терористи. Сьогодні ви цю проблему, напевно, чули. Хлопці попали в полон, а деяких доля взагалі невідома. Це через зв'язки, зв'язки з ними вже немає. От така ситуація.
Скільки? Скільки їх?
Ми не знаємо, нам вони кількість нам не можуть
Не кажуть
Не кажу.
говорити.
скільки.
Ні, я розумію, що є військове якесь значення, але ми маємо йдеться, що це не про десять людей йдеться.
Вони, да, вони нам не говорять взагалі, да, де вони, як, що.
Це бригади.
От вони говорять, да, я живий, здоровий. Дуже все погано, дуже великі потері. Да? Не, не двадцять, не тридцять чоловік. А там тільки в їх гине по, по десятками, по два і по три.
А от цей заступник міністра Петро Миколайович Мегет, от три тижні ви зустрілися, що після того?
Ми сьогодні знову до нього приїхали, прийшли.
Абсолютно нічого.
І?
Ми попросили слова, дайте нам, уділіть п'ять хвилин, будь ласка. Він сказав, я не можу, я працюю до двадцять третьої години і взагалі сутками я не можу, мені немає коли. Каже, хорошо, я уділю вам п'ять хвилин. Він вийшов на вулицю, ми за ним ідемо, просимо, допоможіть нам. Ми не просимо, що от вони навіть не хочуть там взагалі піти і не далі нічого не захищають цю державу і все. Дайте їм відпочинок. Вони психічно вже не уравноважені. Вони... Він прийшов і нам сказав, каже, жіночко, а що ви хочете? Я йому сказала, чоловіче, я хочу, щоб ви допомогли нашим хлопцям. І все, він од нас сів у машину і уїхав.
Да. Ці патріоти, які йшли, їх не можна було остановити.
Це який би?
Вони йшли з таким патріотизмом, захищати свою землю. Но зараз у них вже той патріотизм, мабуть, зник, його нема.
Вони не захищені.
Скільки років вашому сину?
тридцять років.
Вони йшли добровольцями?
Він записав добровольцем, але так як він не військово обов'язаний, він сержант, то його визвали через воєнкомат.
Це все? Угу. Скажіть, будь ласка, у цій ситуації ми просто, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій, які ми знаємо цю інформацію, що Росія обстрілює, є підтвердження, ну там саме Росія, не просто сепаратисти, так? Є підтвердження з, від НАТО, є підтвердження супутника, ми самі були на кордоні, не там, звісно, бачили, але от вони потрапили на територію Росії, вона якось хоче використати ситуацію на свою користь, ніби пропустили, хоча перед цим ми точно знаємо, да, ми зв'язувалися також, що був е, обстріл, е, і, а потім якимось чином їм все-таки вдалося там потрапити на цю російську територію. Що ви можете про це сказати? Чи є у вас якась, власне, через оцей, що сказати саме на цей перехід російського кордону? Тобто ви вважаєте, що вони, ви кажете, що вони в полоні?
Да.
Ну, ми ж не знаємо обстановку там таку в цілому, ми ж
Як це можна...
Чи вони в полоні в Російській, в Російській Федерації, чи вони в полоні терористів?
не знаємо, що там.
Нам цю інформацію, ми не знаємо цю інформацію.
Ми не знаємо цього.
У нас інформація є, що ті в полоні, а остальних
А деякі заховалися.
А від кого ця інформація про полон?
не від, да, де, да, невідомо, вони десь поховалися.
Ну, між такими, як оцими матерями, жінками, це такі слухи ходять.
Це, да. Ті здзвонювались туди, тим, тим сказали, так, і тим син подзвонив.
Яку от ви спілкуєтеся, от матері і дружини, яку інформацію одне від одного ви зараз?
Да.
Ми теж по таким крупинкам збираємо її.
Ну, інформація ця,
Що зараз з ними? От що, якщо зібрати те, що ви почули, обговорили, принаймні з ваших там дзвінків, повідомлень, смс, що ви можете розповісти про зараз?
ну, воно сходиться все в одно.
Ну, от так.
Усі одне й те саме передають. І ви знаєте, як, так як матерям вони, наприклад, напряму, чи жінкам, вони всього ж не розказують.
Що, що саме? Угу.
Ну, якщо там якісь друзі з ними зв'язуються, то вони ж більш так відкриті з ними. То обстановка дуже важка.
Ну, але зараз, востаннє, той, хто зміг зв'язатися з ними, з хлопцями, які були останні повідомлення? Можливо, ви коли телефонували востаннє, чи отримали що?
Да, послали смс, обізвися, він написав, держимося. Ну, обстановка дуже тяжола.
Це коли було?
Це було вчора ввечері пізно.
Угу.
Да, моліться за нас, сказав.
А від...
А мені сьогодні смс написав рано смс, що ми знаходимося там і там. Підмоги нам нема ніякої.
Ну, він просто назвав якийсь населений пункт, ще це не, не, не писали, що в полон.
От. Да, тому що ми не знали, ми не знали, де вони знаходяться, ми не могли це вияснити ніяк, тому що ніхто нам не може сказати, де вони знаходяться конкретно.
Угу.
Він сказав, що там і там обстановка дуже тяжка, обстрілює Російська Федерація, потері великі, підмоги немає.
Все. І більше до, оце до цього часу зв'язку немає.
Чи були якісь, от, от крім Мегеда, ми можемо показати його заступника міністра, я думаю, можете показати, от я фото, та я сама можу показати, да, фотографію. Так. Е, заступник міністра оборони України, керівник апарату. Е, чи є хтось, е, з ким ви ще можете, ну я не знаю, от вас, ви підійшли, вам сказали, там нема часу, розберемося. З ким ви за цей час ще, може, комунікуєте з військових? Що кажуть їхні командири? Чи, не, не знаю, серед політиків, е, у нас є президент, є крім міністерств, як відбувається це, до кого ще можна звертатися?
Ми...
З президентом ми зустрічалися. І так, е, розумієте, при тій обстановці, як ми з ним розмовляли, він дуже багато чого не знає. От ті сводки, чи як сказати, що до нього вони приходять, вони неправильні. Він би нам, може, і міг би допомі- допомогти цим дітям нашим. Ну,
А от чого він не знав? Тобто, це коли була ця зустріч?
ну через те, що сводки ті, які дає е, Лисенко, от ми, те, що ми чуємо від наших хлопців, то воно зовсім не те.
Ну, от, наприклад, ви... ви... Угу. А ви коли говорили з Порошенком?
Ну, це була зустріч три неділі, да, да?
Коли це ми були? Да, десь, да, да,
Три тижні тому.
Да,
І
да, да.
була зустріч.
от він тоді знав, що вони там в цій, в оточенні?
Да. Тоді була надзвичайно тяжка обстановка, вони були голодні, в них не було ні пить, ні їсти, взагалі нічого.
Важка, да, да, да.
Потім, потім наша сімдесят друга бригада, хлопці нашої бригади, підсоєдинилися до сімдесят дев'ятої бригади.
Погоріло все.
От і ті більш-менш якось їм, от вони так кучкою, що є щось поїсти, є щось випити.
Ну, це було три неділі назад, уже там нема нічого.
Це було три неділі назад.
Але от коли ви кажете, що президент не знав, тобто чого він не знав? То що вони в такому скрутному стані, чи він в принципі не...
Ну, так як ми розмовляли з ним, він каже, що допомога туди йде, що стараються усіми силами, і гуманітарка туди поступає. От і, і так, е, як війська туди направляють, ну цього ж нічого нема. Нема ж нічого абсолютно.
Тобто президент каже, що допомога йде на, на зустрічі з вами, це три
Да.
І вс-,
тижні тому, а ви про те, що ваші
Да, да.
і всі інстанції, да, нам дають
чоловіки рідні.
Да, да.
телефони, ми дзвонимося, з ким ми тільки не дзвонимося. Нам і сьогодні дали телефона, е, командир В Д В, що з ними повинні були здзвонюватися, ну, його ще зв'язок відсутній. Нам дали ще там одну фамілію, сказали, тільки через інтернет ми з ним можемо, телефона нам не дають його. Я не пам'ятаю, в мене записано, да,
Це він з зони АТО, вроді, да.
Угу.
що він в зоні АТО. От, і Скопанець, ми теж, Копанець Олександр Васильович.
З ким? Це хто?
Ну, не знаю, хто. Він з Мегетом.
Ну, подивимося, я не знаю, можливо, ми знайдемо.
Да.
Запитаємо, хто такий Копанець Олександр?
Він, да, вони нам наобіцяли, наобіцяли, що все робиться, все пробивається, все добре. Грищенко взагалі сказав, що ви говорите, по телефону мій син зателефонував і каже, ми вас просимо, допоможіть, допоможіть їх витягнути із туди, з того пекла. А він каже, що ви городите, там взагалі ні в Краснодоні, ні в Червонопартизанську, там нічого нема такого страшного, як ви говорите, там нічого не стріляється. Все.
Це хто сказав?
Грищенко Андрій Миколаївич, це команд комбриг сімдесят другої бригади.
Грищенко який? А він знаходиться не з ними?
Ні.
Нам сказали сьогодні, що він знаходиться з ними, що він навіть з солдатами спить. Тільки з якими солдатами?
Не з нашими.
А що кажуть ваші е, рідні, от син і батько?
Наші, що взагалі говорять, що, ви, що він взагалі кинув їх, і
Вони, вони про цього комбрига, зокрема, наприклад.
Без командування вони там.
все, в них не було командування. Ми били тривогу всі інстанції, там не було командування, вони осталися ні з чим. І ми били цю тривогу. Нам сказали, там усе є, там все нормально. Нам говорять, наші дзвонять. Ні, немає.
І, а скільки у вас матерів таких і родичів, дружин? От, і, і скільки? Ми просто принаймні уявимо, ну, тобто вам двом, якщо така інформація надходить більшість дівчат.
Ну от сьогодні сорок приїхало жінок і матерів з Миколаєва, із Запоріжжя. Вони зараз в домі офіц... будинку офіцерів знаходяться. Наших було стільки двадцять, да, чоловік.
Да.
От, що це іменно сьогодні ми були.
Ті, що, да, і ті, що з Миколаєва, вони тут уже неділю сплять там даже.
Вони вже, вони тут сидять, вони ждуть, ми сказали, ми не підемо, поки не буде прийнято якісь міри, поки не побачимо якогось результату. Но результату не видно.
І у вас у всіх сорока, наскільки матерів і, і дружин, у вас інформація від
Оце одна і та сама
Да,
чоловіків однакова?
інформація, оце, що таке йде, що от так от нічого немає, їх не дозволяють їм нічого абсолютно нікуди, вони сидять, тому що, понятно, на Російську Федерацію не мають права.
да, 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 да. І відходить не мають права.
Росія і відходить не має їм права, а Росія їх обстрілює. І кожен там, і по шість разів на день, ніч, ця ніч була взагалі страшна. І цілу ніч обстрілювали.
Це таке.
Це так.
Ви сказали про втрати, ви, вони як повідомляються про них? Чи ви знаєте когось, хто, ну ви на зв'язку з ними? Чи є хтось, хто там знає про загибель своїх? Адже, ну, принаймні, напевно, спів, ті, хто служать поряд, вони би могли повідомити родичам про...
Ні, вони таку інформацію взагалі не говорять.
Ні, не кажуть. Якщо наші обзиваються, значить ми знаємо, що вони живі.
Вони і взагалі ні, ні за чию, ні фамілію вони не можуть сказати.
Але от диві...
Вони не можуть сказати, хто він, откуда. Взагалі таку інформацію вони не дають.
Ні, я розумію, що вони є інформація, яка є військовою таємницею, яка може нашкодити, але якщо ви, вони кажуть про, ну, жертви, так, про те, що вони мали втрати, що є полеглі, Певно, що в них можуть бути родичі, чи є. Просто нам зараз теж зрозуміти, можливо, хтось не знає, в когось обірвався зв'язок. От ваші е, жінки інші, вони казали, що вони всі мають зв'язок.
Да, сьогодні жінки, да, там були жінки, які говорили, що у нас немає зв'язку з сином.
Да, зв'язку нема.
Допоможіть нам знайти якийсь зв'язок і що, і як із ним. І от буду...
Це вже сьогодні з них зв'язок.
Це сьогодні, да, це сьогодні, про що зв'язку немає. І ми не знаємо, де, що там і як.
Скажіть, всі ситуації сьогодні, що ви ще ви хотіли, ви принесли, ви мали би щось хотіли показати нам, та? Це ж не...
Плакат.
Давайте я вам допоможу, якщо потрібно. Та, це, це ви, ви прийшли з цим до... Так.
До Міністерства оборони ми ходили з цим, і до будинку
Угу.
Да.
офіцерів.
Та-та-та. Ви самі звідки? Давайте зараз повернемо і побачимо. Ми не маємо можливості десь прикріпити, але, думаю, сфотографували. А ви звідки?
З Кагарлика.
Карлика.
З Кагарлика, тобто це Київська область.
Да, да.
Що зараз е, ви думаєте робити? І як, я не знаю, які, якщо можна якось артикулювати ті вимоги, які є сьогодні, що ви хочете, хотіли би звернутися?
У нас одне прохання, щоб на них звернули, звернули увагу і більш якось радикальніше від цього, до цього відносилися і робили якийсь коридор, щоб їх можна було туди вивезти. От у нас оголошують, що йде мобілізація, що якісь там батальйони вже сформіровані, що підмога їм іде. Ну, коли ми стали так більше вникати, то сказали, що немає кому. Нема кому їх підтримати і нема кому зробити цей коридор, щоб їх вивезти. Ну як же ж нема?
І от, от такі речі, коли кажуть, сказали, що є коридор, це хто вам весь час це каже?
Ну от нам кажуть і за міністра, да, що туди, да, що туди війська посилають.
Офіційно. Угу, це ж цей мехет, так?
Що коридор ми робимо, що ми діємо.
Да. Так само цей Грищенко сімдесят другої бригади, в нас є зв'язок з ним, телефон є.
А скажіть, будь ласка, ми просто хочемо показати, от у нас є відеозвернення, зроблене тридцятого липня, не так давно, майже тиждень тому. Чи це, тут написано комбриг Грищенка, так? Чи це та сама людина, щоб ми зрозуміли?
Да, навірно.
Покажете, так?
Да.
Дорогие жители города Белая Церковь, огромное спасибо вашей поддержке, поддержке волонтеров за ту неоценимую помощь, которую вы даете войскам.
Хотел бы сразу сказать, э, да, э, истерия, которая нагнетается в средствах массовой информации о горе, о девяносто второй, о семьдесят второй бригаде, не соответствует действительности. Все это направлено на дестабилизацию ситуации, потому что бригада ведет активные боевые действия, проявляет при этом мужество и героизм э, на большом участке границы, поэтому направлено, скорее всего, на то, чтобы снизить боевой дух.
Угу. Да-да-да.
Командование бригады, командиры батальонов никогда не покидали ни место и ни поле боя, и ни место дислокации бригады. Продолжают выполнять свой долг и свои обязанности согласно Конституции, согласно всех уставов. Скажу, что на сегодняшний день, благодаря вам и благодаря руководству вооруженных сил державы, бригада обеспечена полностью продуктами питания. Мы стараемся обеспечить полностью боеприпасами для нормального ведения боевых действий. Те вопросы, которые возникают в прессе о огромных потерях бригады, тоже не соответствуют действительности. Да, действительно, на жаль, на сегодняшний день в бригаде из более чем четырёх тысяч человек есть у нас потери. Для нас один человек – это потеря и большая трагедия. Мы стараемся всем коллективом, командованием бригады не допустить потерь. Но война есть война, и потери неизбежны. Хотел бы сказать, что большая часть города и Киевской области поддерживает личный состав, поддерживает командование и старается своей помощью и отношением к нам сделать так, чтобы мы могли спокойно воевать, спокойно защищать нашу страну. И э, я думаю, что личный состав, офицерский состав справится со своей задачей, и мы не посрамим э, ни имени чести бригады, ни своего города. Вот. Э, те люди, которые покинули территорию части и по которым проводится э, э, криминальное провадження, я понимаю, гонит их страх отсюда войны, оттуда гонит страх ответственности, но тем не менее каждый мужчина, каждый человек имеет возможность справиться со своим страхом, вернуться.
Е, власне, ви скажіть, це е, та людина, про яку ви говорили, це комбриг.
Да, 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 це їхній комбриг.
Ви можете прокоментувати? Тут він каже, справді, про тридцять одного загиблого, сто тридцять дев'ять чоловік.
Це за сьогоднішню ніч. тридцять одна людина сьогодні загибла, а
Ні, я скажу одразу, поясню. Це відео було зроблене тридцятого
це за тридцяте число.
Угу, угу.
липня. Отож, це трохи більше, ніж десять днів тому, так, у середу позаминулу, в минулу середу. А, яке сьогодні число?
Четверте.
А сьогодні четверте, так, я думала, сьогодні восьме, перепрошую. В минулу середу було зроблено це відео. І... А зараз у вас є з ним зв'язок? Йому можна зараз зателефонувати? Коли ви востаннє з ним зв'язувалися?
Ми з ним завжди не хочемо взагалі говорити.
Я з ним зв'язувалася вчора вранці, по-моєму.
Угу. Вчора вранці.
Да. Ну, він мені таке сказав, що я вам не можу цього сказати.
Якось лайливо вираз
Да.
Да.
сказав щось?
А насчет того, що ми кажемо, що вони там без нічого, в них там немає підмоги ніякої, і за продукти взагалі мови нема. Там взагалі нема нічого. Спальні мішки погоріли, все погоріло. То він сказав, що хіба ви не розумієте, що туди нереально доступити до них, що туди дуже тяжело. Оце таке він мені сказав, ну а те, що він мені ще сказав, я вам не скажу.
Ви теж не хочете більше говорити? Ми, можливо, візьмемо контакти, ми будемо самі з нашої позиції журналістської телефонувати, доки буде можливість.
Ну, це без мікрофону.
Ні, я, я розумію, ми матимемо можливість, звісно, в ефірі, не в ефірі, якщо є такі питання, але... А скільки, а ви вже казали, скільки, а ваш чоловік, як він професійний військовий, так? Він...
Да, він військовий. Він військовий. Так само він пішов. Подзвонили вечором в сім годин, на утро на сім годин будь в воєнкоматі.
Це коли було?
Це було десятого березня.
Так само і мій в один день.
А коли ви востаннє бачилися?
Коли ми востаннє бачилися, десь, мабуть, місяців два назад, коли вони, ні, більше, мабуть, їх мались направляти туди в гарячі точки, але в них не було бронежилетів. Абсолютно ніякого обмундирування не було захисного. І ми, так як волонтерські, у нас є там такі групи, і почали збирати гроші. І ми на тридцять чоловік купили це все. Бронежилети, все, все повністю купили. Тоді він нелегально приїхав, син мій, щоб оце все забрати, щоб його доставити по адресу, щоб воно ніде в дорозі не пропало. Оце я з ним тоді бачилась в останній день. Це було, мабуть, около трьох місяців назад.
Я вам дуже вдячна, що ви прийшли. Ми розуміємо, що це не остання розмова, поки не з'ясовано, що з ними всі мають говорити і розуміти. Ми не знаємо конкретної кількості цих людей, ми не знаємо, скільки їх, хто є живим, але те, що ми знаємо, що зараз бійці сімдесят другої бригади, яка прикривала ділянку кордону в районі Червонопартизанська, Може бути в полоні чи у Російській Федерації, ніби як було таке повідомлення, чи у сепаратистів. В нас тут в студії були родичі, мати і дружина, мати бійця сімдесят другої механізованої бригади і також дружина. І на відміну від офіційних повідомлень, вони говорять про те, що фактично, знову ж таки, немає жодної підмоги. А, і останній раз та з вас, у вас був зв'язок учора ввечері, у вас сьогодні зранку.
Да.
А доти ви останній раз писали, чи не було інформації? Ну, тобто ви писали, озватися просили?
Да, ну чоловік вдома, то може він там з ним. Ну, ми тільки переписуємося смс-ками, ми не дзвонимо через те, що там воно все
Угу.
На в нас, да, коли їх, може там связь, він сам набирає, говорить, я живий,
не можна.
Як тільки з'являється, вони з'являються.
здоровий. Да, як можливість є, тоді передзвонюють.
Да, да.
Ми туди стараємося не дзвонити.
Щоб їх не видати.
Що, тому що, да.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, в нас є, звісно, питання, на які не ми відповідаємо, відповідають, певно, в Міністерстві оборони і ті, хто мають уповноважені. Але скільки можемо, будемо слідкувати за ситуацією і розуміємо, що в той час, коли ми про це не говоримо, не означає, що а, там ця допомога не є потрібною. Бо я так розумію, що залишилися геть без нічого, а зараз ще ситуація в тому, що можуть бути і а, в полоні. Дуже вам дякую. Спасибі. Я, а що, а що ми, ви, ви ж самі розумієте, це тут питання, коли ти думаєш про те, що треба щось зробити.
Дякую, будь ласка.
Да. Крик душі цей, він уже перевершує все. Коли вони ще трималися, що там, мамо, не лізь, ти, ми самі розберемося, то зараз вони вже просять, робіть що-небудь, щоб допомогти.
Да. Коли кажуть, що ми сильні, ми все можемо, ми за сім'ю, ми за дітей, ми за батьків, це наша земля. А тепер от дуже тяжко. От якщо є якийсь там просвіт, більш-менш все. Да, в мене все хорошо. А коли от накривають, вони сидять в бліндажах, тоді все нехорошо. Дзвонять і, і ніякі голоси. Якби ми могли, що, якби ми могли щось, да, от нам сьогодні Мегет сказав, ви сюди приїхали, давайте й туди, чого ви?
Вам так сказали?
Їдьте.
Да.
Да, да.
Вам сказали їхати туди?
Ну, він каже, ви сюди змогли приїхати?
Заступник міністра оборони?
Ми кажемо, допоможіть нам, заберіть їх оттуда, ми просимо, ну верніть нас їх, їх живими. Ми не кажемо, що вони не хочуть, вони, вони не говорять цього, що ми не будемо, ми не хочемо. Вони просять допомоги, і в держави вони просять. А тепер уже в нас, у жінок, у матерів просять. Допоможіть ви, що як-небудь. А він каже, ви приїхали сюди? Змогли приїхати?
Значить, туди, каже, зможе.
Значить, туди зможете.
Це відповідь нашого керівництва.
А про те, що вони виснажені, які вже з них бійці, ви скажіть? Коли вони голодні вже, то й наскільки.
Яке у нас є один боєць, який вже гавкає. Він просто гавкає. Значить, людини все, психіка вже нарушена, все, він не говорить. А його не можуть ні медицинську допомогу, ні психологічну, ні, ні туди забрати, тому що неможливо до них достатися. Все.
Ще така біда, що наших як брали, ніякої комісії медичної вони не проходили, ніхто їх нікуди не посилав, ніхто не спитав, може, в тебе там якась проблема з здоров'ям. А зараз же цих, що набирають, мобілізують, вони всі йдуть через поліклініку, і вони всі йдуть, якщо з грошима, значить, вдома сидить, ніхто його туди не візьме, він туди не попаде. А наші діти на призволяще оставлені.
Я думаю, що будемо, я не знаю, в нас поки є хіба надія, ми з свого боку кажемо, зв'язуватимося, і я знаю, журналісти, не тільки ми намагаються так само говорити з військовим керівництвом. Не так просто отримати якусь відповідь саме від генералів, від заступників. Є можливість дзвонити там в прес-служби, ми тут обмежені всій інформації. Отож, ми е, хочемо ще раз привернути увагу до ситуації, що склалася з бійцями сімдесят другої е, бригади, е, і яка вже триває не перший місяць, але сьогодні є нова інформація про можливий їхній полон. Дякую вам.